Всім привіт! Вітаю вас на каналі Кольорові Хрестики. З вами Оля. Сьогодні у мене 16 березня, неділя, і я починаю знімати нове відео. Це відео я хочу розпочати з цієї роботи. Це Нова Слобода, Палке почуття. Відшито майже 27%. І поки є в мене бажання, то буду його відшивати. Хочеться вишити побільше, 3-5 тисяч, щоб дуже так класно просунулася ця робота, тому що наборів від Нової Слободи в мене багато, хочеться ще щось розпочати. Хочеться, ще в мене є парний сюжет з білими півоніями, але не хочу його розпочинати, тому що обидва я буду вишивати дуже довго. Тому я хочу спочатку дошити цей, потім розпочати той набір і, можливо, одразу їх оформити. То поки я 2 дні вихідна, то зараз швиденько буду їх починати вишивати. У мене ще є дуже багато часу сьогодні, то, звичайно, хочеться не менше 1000 хрестиків відшити, а ще краще буде, якщо хоч 1200 я нашию на цій роботі. Вона класна, нитки яскраві, шовковисті, кольорові. Не буду вам довго розказувати про цей набір, бо вже багато хто його відшивав. Всі знають, які ниточки в цього виробника. Ну, класний набір. Тому, дівчата, йду я відшивати і зустрінемось з вами, коли мені буде що вам показати. Всім привіт! В мене вівторок, 18 березня, я хочу показати свої просування за 2 дні. За 2 дні я нашила 1530 хрестиків, мало, я хотіла хоча б 2 або навіть 2500. Ну, нічого, хоча б 1500 в мене додалося на цій роботі. Переважно вишивала зеленими кольорами. Було завдання на 500 хрестиків вишити зеленим. То я вишила 500, думала, далі буду вишивати, ну, по черзі брати і червоні, і зелені, але так добре зелені пішли, що 1500 хрестиків я майже зеленим кольором нашила.
Так, що ж в мене тут вишивалося? Ось ця ділянка в мене вишивалася зеленими кольорами, потім тут в мене оце все, це зелений колір, тут є бленд зелений з таким темним, він схожий на 3799. Також виходить такий темно-зелений колір з цим блендом. Ну, гарно, все гарно тут виходить. Так, десь ще тут трошки зелененького я дошивала, трошки червоного тут додала. І ось цей кусочок я також вишила. Бачите, тут не зашиті хрестики, тут буде такий класний бленд. Ось цей колір і плюс синій. Мені так цікаво, як він буде виглядати. Він розпочинається тут і йде ось так, ось так, ось так. Така величенька ділянка тут буде ним зашиватися. Дуже цікаво подивитися, як це все буде виглядати. І скажу вам, що тут вже відшито 30% від цієї роботи. Класна, гарна, яскрава. А ми продовжуємо далі. А далі йдемо з вами підкоряти Еверест. Випало таке завдання по рулетці. Мені треба відшити, здається, 700 хрестиків, не пам'ятаю, ну, неважливо, на сюжеті з водоймою. І під повідомленням цієї рулетки було написано «Затока Гумбольда». Аліна, тобі привіт. Я знаю, ти мене дивишся, тобі дуже подобається цей сюжет. Затока Гумбольда, вона мені сказала, що вона також мріє колись її відшити. Але я не знаю, буду чи вишивати зараз затоку. Я нещодавно її відшивала, мені щось не дуже хочеться. І так як там небагато хрестиків, а мені треба, як я планувала, дошити гусів, то, можливо, я візьму гусів. Сьогодні-завтра я працюю. Часу, може, буде і небагато на ці дні, але зараз я поміняю раму на станочку, подивлюся, що ж мені хочеться пошити сьогодні, і візьму або, звісно ж, затоку, або візьму гусів. Аліна, пробачай, затока буде іншим разом. Ну що ж, пішла я обирати роботу і зроблю включення, коли я щось вже оберу.
Ну що ж, все ж таки я обрала на сьогодні гусів, я так подивилася на них. Дуже за ними скучила, скажу я вам. Так, дуже скучила за цими красунчиками. І буду їх відшивати. Можливо, візьму на декілька днів. Так, мені залишається тут, ну, ще багатенько. Зараз сага показує мені 59%, але це без білого знизу, як я поки що не вишиваю. Ну, зараз я в програмі покажу. Так, що мені тут залишається? Бачите, ось цей хрестик, і тут ще 22 клітинки зверху. 22. Отак десь буде, мабуть, 22 клітиночки. Ось так. Багато тут ще мені вишивати, тут будуть бленди, тут будуть ось такі кольори, ось такі кольори. Треба дошити йому шапку і зробити бек. Ці два гусі в мене вже повністю дороблені. Тут ще два хрестика у клюві треба зробити і бек на цукерці внизу. Ці вже гусі. А, і бачу, тут ще одну лінію в цій шапці треба зробити. Є ще над чим попрацювати. Зараз я приблизно порахую, скільки мені залишається до фінішу, якщо не рахувати білий колір. Так, я порахувала, мені приблизно треба відшити 11 тисяч, враховуючи ось цю всю ділянку, без білого кольору. Білого тут ще буде багато. Подивіться, які вони гарні. Зараз я перемкнуся на програму і ми подивимось. Так, дивіться, оцей весь білий колір, тут 7220. Поки що я його не відшиваю. Але треба ось ці діляночки мені пошити. Так, ну, звісно, тут білий я дошию. Так, ось ці сніжинки я дошию, і мені залишається, так, і мені залишається відшити синім кольором оце все. І тут різноманітні бленди, і, бачите, трошки беку в цьому гусіку. Тут якась ось лінія, а це цукерочка, мені знизу треба її дошити.
Ну і буде готова робота, мабуть. Я сподіваюся, але за березень я її не завершу. Так, бачу, що мені ще багато, хоча одним кольором великі діляночки вишиваються. Так, хочу ось цей колір показати. Ну, бачите, як вишивається. Класно, легко. Отут 832 хрестика мені ще треба дошити. Отож, буду вишивати своїх класних, чудових гусів. Бачите, які вони гарні. Гарні, такі класні, яскраві. І я буду їх вишивати. Дуже сподіваюсь, що мені вдасться нашити багатенько хрестиків. 2000. Хочу 2000 хрестиків разом з беком зробити. Ну, побачимо. Пішла я вишивати, а з вами зустрінемось, коли мені буде вам що показати. Всім привіт! В мене п'ятниця, 21 березня. Зараз 8 годин ранку, і я буду сідати вишивати. Що мені завчора вдалося нашити? 1494 хрестика, і вони виглядають ось так. Завчора у мене додалася ось така ось ділянка. Тут ще я дошивала білим кольором. Ось десь так я завчора вишила. Дуже гарний результат. Тут вишивалося дуже легко, береш один колір і вишиваєш багато хрестиків. Ось 775, наприклад, тут десь було 600 хрестиків. Ось цього багато було 37, 47. Так, поближче покажу. Ось така діляночка, потім він іде ось так, і ще я його не дошила. Сьогодні також буду дошивати ось цю частину роботи, скільки там мені вдасться. А потім вже пізніше, тут, бачите, не зашиті хрестики 2, 1, 2, 3, 4, 2. І це буде не одним кольором зашиватися, але воно так прикольно виглядає. Зараз покажу. Ось, бачите, тут білий колір або 30, 37,56, не пам'ятаю, чи 38,56. Зараз візьму ниточки, пошукаю. І ось ці вкраплення цих хрестиків дуже гарно тут виглядає. Бачите, воно так на сніжку, такі плямки. Ну, класно, ще треба буде їх багато подошивати і знизу. Так, і перемотаю. Тут також будуть і бленди ось ці. Я не знаю, чого дизайнер зробила. Тут такі фіолетові кольори, тут блакитні і фіолетові, тут відрізняються кольори. Ну, не знаю, можливо, тут світить місяць, тут світліше, тут темніше на снігу. Ну, загалом робота виходить дуже гарно. І я буду дошивати зараз ось цю частину. І якщо ця нитка буде попадатися десь тут, то я буду і тут зашивати. Зараз перекручу тканину. Тут же небагато зверху в мене залишається її. Бачите, ось так, небагато залишається, тому треба буде тягнутися до верху. І коли я десь отак дошию, можливо, я переверну роботу вверх ногами і буду дошивати вже знизу вгору. Так мені буде зручніше і не треба буде далеко тягнутися. Дивіться, які класні кольори, яскрава така. Ну що ж, не буду багато тут вам балакати, пішла я вишивати і зустрінемось з вами через секунду. Ну що ж, показую свій результат. У мене той же день, 2 години дня. І в мене додалося 1045 хрестиків. Вишивала я ось цю ділянку, продовжувала вишивати, яку вишивала вчора. Тут у мене три кольори: 3747, 775 і 341. Блендів немає. Бленд буде тут знизу. Я його зараз не схотіла вишивати, бо там ще знизу роботи будуть ось ці вкраплення по одному, по два, по три хрестика. Що ще тут буде блендом, то я потім вже коли дошию основне, буду дошивати ось це бленди і ці вкраплення, бо будуть і тут по одному, по два хрестика, десь і тут, то потім я все буду вишивати.
Гарний у мене такий кусочок додався за 2 дні, 2500 хрестиків. Я дуже задоволена. Класно виходить, легко вишивається. Що я далі буду вишивати, ще не знаю. У мене ще є час, але, мабуть, я піду до магазину. Мені треба пісочок купити для котика, ще якихось продуктів, то, можливо, піду зараз в магазин. Ну що ж, поки я вимикаюся і зроблю включення, коли вже мені буде вам що показати. Я буду брати або щось інше, або цю роботу. Бо так як я запланувала до кінця березня її завершити, а тут ще багато чого мені вишивати, то, може, візьму знову цю роботу. Друзі, всім привіт! У мене 25 березня, вівторок, і хочу вам показати ще 1178 хрестиків я вишила на цій чудовій роботі. Вишивала переважно фон, зашивала ось ці ділянки, ці ділянки і дошила гусіку шапку. Треба робити бек, але я хочу дошити навколо шапки хрестики і потім вже доробити останні стібочки беку, і в мене буде готовий третій гусь. Так, сьогодні знову буду вишивати цю роботу. Хочеться мені якнайбільше вишити хрестиків, можливо, навіть завершити, як я і планувала, до кінця березня. Бо з 1 квітня мені хочеться наробити стартів. Дуже хочеться почати якісь нові роботи, але більше, мабуть, хочеться позавершувати ті роботи, які в мене вже давно розпочаті. Так, що ще в мене? В мене з'явилися нові набори, нові схеми. Це я вам пізніше вже покажу. Ще вчора я зробила собі манікюрчик, пішла. Так, ось такий манікюрчик блискученький. Замовила нитки на авторські схеми. Буду чекати. Ну, що ще? Більш такого нічого в мене не трапилося. Сьогодні я ще вихідна, то буду вишивати гусей. Якнайменше 1000 хрестиків я маю сьогодні нашити.
Друзі, всім привіт! У мене п'ятниця, 28 березня. Так, сьогодні 28. Я сьогодні і завтра вихідна, тому буду вишивати. А зараз я скажу, що мені вдалося нашити у вівторок 1821 хрестик. Я вишила. Мене так затягнула ця робота, і я вишивала, мабуть, до 9 або початок 10 години вечора вишивала цю роботу. Ну, звісно, багато хрестиків, тому що зашивалося одним кольором дуже багато. І мені, як відкрилося друге дихання, то вийшло так багато. Зараз трохи ви бачите тінь, тому що я роботу перевернула вверх ногами і вишивала ось цю частину ділянки, тому що якщо б я вишивала ось в такому положенні, то дуже тяжко тягнутися до верху, тому я її перевернула вверх ногами. І зараз в мене станочок, ось задня частинка. Я перевернула роботу, щоб вам показати. Так, ну, як ви бачите, вишивала я переважно фон, зашила вже шапку. Треба робити бек, і буде ще готова одна пташечка. Класно, яскраво, що ще сказати. 71% у мене вже готов, але це ще рахується, точніше, не рахується білий колір. Так, 44 100 хрестиків всього. В мене вишито 31 300. Ще залишається небагато. Хочу я сьогодні також продовжувати цю роботу, сьогодні-завтра, щоб вже дошити ось цю частину. Звісно, я не дошию за 2 дні, але скільки зможу, стільки зможу. Мабуть, буду зашивати ось цю ділянку, потім візьму, позашиваю ось ці не зашиті хрестики. Тут буде бленд, тут ще по одному, по два, по три хрестика. Коротше, відкрилося у мене друге дихання на цих гусей, тому що я хочу скоро робити ще старти і маю хоч щось завершити. Але, звісно, до кінця березня я не завершу, бо сьогодні-завтра Ну, скільки я можу відшити, тим паче, що завтра субота, а ми десь їздимо або в магазин, або ще кудись. Тому хоч би я 2000 хрестиків відшила за 2 дні. А тут ще багатенько відшивати. Ну що, я дуже задоволена, що я за 24 і за 25 березня відшила 2999 хрестиків. Не вистачило мені одного хрестичка до 3000. Клас, класно я попрацювала. І зараз зранку я знов сідаю за гусей і потім покажу, скільки ж мені вдалося навишивати. Вирішила вам показати, як я вишиваю. Бачите, рама у мене стоїть вверх ногами. Перед цим я показувала вам станок якби ззаду. Зараз його я перекрутила правильною частиною. Бачите, ось так. Це перед. Я перевернула раму вверх ногами і зараз, як я люблю, знизу вгору я буду вишивати. Ось так. І бачу, на камеру так класно блищить ось ця основа. А ниточки такі вони трошки товстіші за DMC, це Royal. І видно ось цей блиск тільки якщо він попадає між хрестиками. Тоді його видно, якщо крутити роботу. А якщо він попадає десь всередині клітинки, то не видно його. І я все ж таки буду нашивати ту свою блискучу ниточку, просто візьму і де-не-де ось так півхрестиком пройдуся, щоб був блиск. Хочу я, щоб ця робота поблискувала. Бо це зима, це сніжок, і буде дуже гарно. Так, пішла я вишивати і зустрінемось з вами через секунду. Всім привіт! У мене 31 березня, останній день місяця. Хочу вам показати ще 1000 хрестиків я додала на цій роботі. Мені залишається ще дошити ось цей куточок. Так хочеться його завершити, ви собі не уявляєте. Тут ще буде, я вже подивилася, в основному два кольори. Потім третій колір буде десь 80 хрестиків. І в такі вкраплення якось тут не зашиті, будуть ще якісь біленькі, світленькі хрестики. Так, бачите, тут мені треба позашивати ще Невеличкі ділянки різними кольорами, і блендом, і білим, і ще якимось синеньким. Ну, ще є над чим попрацювати, але дуже хочеться мені її завершити. Хоча вже весна, хочеться чогось яскравого, хочеться квітів, але і хочеться завершити цю роботу, щоб звільнити раму. Хоча з білим кольором, що йде знизу, ще є питання. Ну, в основному треба позашивати оце все. Так, і що ж я нашила за березень? Майже 17 тисяч хрестиків я вишивала 6 робіт. І веселі гуси в мене зайняли 7677 хрестиків. Класно, я дуже рада, що я їх так гарно просунула. Один день я брала на затоку Гумбольда, потім палке почуття на 3000 я просунула. І сонячний день на 2600. Це, мабуть, було два рази. Так, ну ось такі справи за березень. 17 тисяч, маловато, але вже скільки є. Бо за лютий, тоді, коли ми усі хворіли, я вишила, скільки там я вишила? 9300, то зовсім мало. А ось за січень у мене було 27 тисяч. Ну, нічого, нічого. Будемо далі вишивати і просувати свої роботи. Ну що ж, друзі, такі були мої хрестики у другу половину березня. Сподіваюсь, в квітні буде дуже краще. А ми зустрінемось з вами в новому відео. Всім пока!